Всім привіт, дорогі друзі! Вітаю вас на цьому відео на моєму каналі. Сьогодні ми піднімемо з вами сорок тисяч кубків на моєму аккаунті. Е, ось це відео, яке ви зараз бачите на екранах, це мав бути скам. Ну, по ідеї, наполовину вийшло, наполовину ні. Е, зараз скажу чому, але перед початком даного відео я б хотів, щоб ти поставив лайк, підписався на канал і нажав на дзвіночок. Тобі не важко, мені приємно, і ти сильно мотивуєш мене знімати ще більше такого контенту. Я чуть забіжу наперед, звісно, на момент цього відео у мене вже є сорок тисяч кубків, і тільки я їх апнув, зразу незадовго е, такий гравець, як Рішало та Алекс привітали мене в честь того, що я апнув сорок тисяч кубків. Я не зразу зрозумів як, поки мені Алекс не написав. Е, про це чуть пізніше, а поки хочу сказати, що на той момент було два, дві години до кінця сезону, і зараз ми апнемо. Е, ще хочу сказати, що сьогодні я зайду на кінець в клуб. Ще я хочу сказати, що я удалив всіх друзів, тому кидай свої заявки і будемо грати разом. Ну а хто не знає, мене звати Den Man, поїхали! І ось починається моя перша каточка, звісно, зі сюрпризом, незвичайно, як завжди. В мене сильно лагав інтернет, я був не на тому роутері, мені потрібно було зайти в кущі і перезайти. А поки я це буду робити, хочу тобі розказати, як все-таки Алекс взнав, що я апнув сорок тисяч кубків.
Ти люто протупив.
Погоджусь, не просчитав.
Ти міг заспамити чат клуба з дзвінка, і те сповіщення про те, як ти лівнув, видалося б.
А скоріше не міг сказати? Я був просто нереально здивований цим. Я удалив всіх друзів, а їх було сімдесят чи шістдесят, щось таке. Причому пацани, яких сорок тисяч кубків було, і вище, і нижче. Коротше, я удалив майже всіх, там практично лишило кілька таких самих важливих. Коротше, менше з тим, у нас починається наша каточка, в мене довгий час підвисало, але зараз все нормально, я радий, що я живий, ще шестеро бравлерів. Мені підійде, в принципі, топ чотири або топ три, щоб там апнути за дві каточки. Не знаю, зараз можна буде пробувати стягнути Менді, але не знаю, чи будуть у нас шанси. Ось вам найкращі коменти з останнього відео. Багато людей повірило, що я не апнув сорок тисяч кубків. Багато мені не повірило, скільки побачили. Ну, це круто, звісно, що я апнув сорок тисяч кубків, але я хотів, щоб це був такий сюрприз. Там плюс Алекс лишив зразу комент, я його удалив там буквально за хвилин, за секунд двадцять, напевно. Не знаю, чи хтось читав, не читав, скоріше за все, що ні. Ну, все-таки таке було. Поки я з вами тут говорив, каточка наша підходить вже до кінця, лишилося три бравлера. Зараз постараюся винести Єву. І так я достаю. Лишається один бравлер, це Мег семибаночна, і мене знову підвисло, не знаю, чому останнім часом підвисає в мене в кінці каточки. Ну, коротше, менше з тим, це плюс вісім кубків, тому другу каточку нам потрібно п'яте місце плюс два кубка. Ну, постараємося. Ще немає рекорду сорок тисяч кубків, красиво, триста дев'яносто тридцять дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто вісім. Яке важке число і водночас таке круте.
Замечательно. Поразительно.
Гениально.
Давно не додавав цих мемів, нехай будуть, в принципі. Е, в нас полегенько грузиться друга каточка. Як бачите, я чуть-чуть змінився оформлення таке, нехай буде Den Man. Згадаємо, що у нас були бокси колись в Brawl Stars. Хороші були часи. Хороші, погоджусь. Е, народ, знову ж таки, хочу запитати вас, як думаєте ви, на вашу думку, що краще, кредити чи бокси? Я не міняю свою думку на рахунок цього. Я, звісно, би хотів, щоб були бокси, це пропало багато контенту, там відкривали Brawl Pass, що в мене відос набрав тисячу переглядів, а що там вісімдесят чи дев'яносто вже з кредитами. Ну, я думаю, все зрозуміло, але все-таки, можливо, хтось думає по-іншому, можливо, комусь так краще. Е, вже в Бравлі стільки нових змін, пропали старкоїни, появились блінки, пропали бокси, появились кредити. Е, колись пропали білети, тепер можна безплатно проходити там незвичайні різні івенти. Хоч різні ремодельки, Пенні, Джесі, Пем. І я задоволений, що я це все ще застав, я, можливо, ну, я почав десь на кінці дві тисячі дев'ятнадцятого грати. Е, Бравл сильно змінився, я ще застав бокси, маленькі, великі, недовго, правда. Півроку, може, до року часу я ніколи не збирав, то, наприклад, боксів сто навіть не відкривав, а потім дуже хотілося. Е, добре, бо я вже щось заговорився, у нас шість бравлерів, треба когось одного виносити і займати топ п'ять. Знаю, я затімився з Кольтом, звісно, мені його шкода, але скоріше за все, що я... Так, я буду носити його. Sorry, Кольт, sorry. Реально, sorry. Я... Так, тепер я, ну, просто щоб здохнути, щоб вони скоріше винесли. Скоріше, бо зараз я займу четверте місце, і тоді я би за ними вернувся і подобивав. Добре, народ, ви все правильно розумієте, це сорок тисяч кубків на моєму аккаунті. Ще хочу нагадати, що у нас з Алексом є наші телеграм-канали, ссылочка на які буде під відео. Наприклад, моєму прямо зараз люди говорять, там обсуждають, що я не апнув сорок тисяч кубків.
Богданчик, такого більше не пиши, бо я тебе найду.
Для них буде великий сюрприз, як зараз вийде відео. І два кубка, і це сорок тисяч кубків. Я граю в Brawl Stars більше трьох років, і це перших сорок тисяч кубків на моєму аккаунті. Я дуже радий, це не передати словам, наскільки я радий. Зараз будемо забирати всі нагороди з дороги слави. І хочу сказати, що це перший завершений челендж на моєму каналі. Ось так, такий квест був до кінця сезону. Дякую, народ, хто мене підтримував, дякую, хто за цим всім наблюдав, хто коментував це все, хто в мене вірив. Ну і все, не буду затягувати, давайте забирати спочатку монетки, то все вже по порядку забирати. Монетки, кредити. Ми вже, кстати, приближаємося до спайка. Апнув Пем на десяту силу, скільки вона буде йти на двадцять п'ятий ранг. Далі забираємо ще очки сили. Очків сили у мене зараз багато, голди не так багато, тому мені більше голда потрібно. Ще вісімдесят кредитів. До спайка лишилося знову ж таки не так вже багато.
Е, можливо, його буду пробувати на двадцять п'яте апати. Не знаю, напишіть в коментах, чи хотіли би ви таке бачити. Забираємо ще сто тридцять очків сили, далі забираємо монети, далі забираємо кредити. І в нас ще сорок очків сили, і в нас знову забитий пакет, чотири тисячі очків сили. Е, зараз знову треба на когось потратити. Я вирішив, що апну Ріко на десяту силу. Е, зараз куплю ще снаряги на них спем. Е, а поки хотів би сказати, що багатьом з вас чомусь не подобається музика. Як на мою думку, вона крута, але, звісно, якщо вам вона сильно-сильно не подобається, то я можу ще щось пошукати. Просто мені реально важко вибрати музику, я хочу, щоб вона була без слів, е, якась, ну, така, як оця. Це я посидів, вроді, там щось двісті чи триста переглянув треків, але мені ні один не сподобався, чесно скажу. Тому ось такі справи. Забираю сімдесят кредитів за тридцять дев'ять тисяч кубків, забираємо очки сили, забираємо монетки, ще кредити, ще очки сили. Хочеться все скоріше закінчити. Забираємо ще чотириста вісімдесят монет, вісімдесят кредитів, і на цьому в нас все. Добре, зараз ще покажу кінець сезону, як забиралися кубки. Ну а на цьому я буду полегенько закінчувати. Якщо відео тобі сподобалося, пропоную поставити лайк, підписатися на канал і нажати на дзвіночок. Тобі не важко, мені приємно і ти. Сильно мотивуєш мене знімати ще більше для вас такого крутого контенту. Ну а з тобою був Den Man. До нових зустрічей.